Всім доброго дня! Сьогодні знімаємо відео з... <laughs> Тут вони таке відчуття, що чують і на відео прибігають. Знімаємо відео про те, що прилаштовуємо в сім'ю першого хлопчика. Ми вас не хотіли розчаровувати, що минулого хлопчика, якого ми хотіли прилаштувати, поки що не прилаштували. Він тут серед них. А цього забираємо на прилаштування. Чому, пояснимо? Тому що люди трошечки несерйозні, сказали, що заберуть, ми забрали до себе, тримали, годували, але поки що з нами не зв'язались. Так, Лена? Так. Значить, він поки що тут, ми будемо звідси прилаштовувати це і зручно для нас, і тим більше вони не привикають, знаєте, до одного, потім до другого. Ось так. А зараз у нас в руках ось таке чудо маленьке. І воно буде їхати до жіночки в сусіднє село, яка дивиться наш канал. Це наша підписниця, нам дуже приємно, що є небайдужі люди поряд з нами. І вона подзвонила Лені, зв'язалася і сказала, що хоче взяти цуцика собі. То ми зараз їй завеземо. Це є хороші новини. Ось, коротко про те, що тут зробили. Нагодували сьогодні кормом цуценят. Вони дуже гарно поїли, всі вже, бачите, шукають собі туалети, хтось там, туди побіг, хтось туди. Малечу Лена окремо покормила, щоб вони навіть не вибігали. А де топчеться. Це, звичайно, котячий туалет, хто помітив, але сьогодні він у ролі миски величезної. Лена його вимила, продезінфікувала. Ми дезінфікуємо. Лена обробляє всі предмети, якими користуються тваринки. І він буде використовуватися як велика така тарілка. Вони вже, бачите, хто де, в які будки, <laughs> хто тут, хто там. Трусяться, бо холодно, і нам холодно, вже руки терпнуть, ми мерзляки теж. Ось, то можна уявити, як їм холодно. Тому вони далі потребують 15 цуценят. Ну, не 15, 18, бо тому що ще троє в нас знаходяться на перетримці, ми їх приручаємо. Все, вже починають буянити, водичку достають, але ми зараз той корм пересипемо сюди і тут ще теж воду нальємо, бо тому що вони відпивають і трошечки незручно, немає таких мисок плоских тарілок. Ось, ну нічого, вони дістають, вони розбираються нормально. Тож 18 цуценят далі шукають сім'ю. Одненький сьогодні їде в сім'ю. Ми зараз ще в машині, може, щось знімемо, продовжимо, розкажемо вам. Дуже дякуємо всім людям, хто долучився до зборів на корм, на їжу для них, на те, щоб їхати сюди. Бо ви розумієте, кожен день, ну реально, ми розриваємося, наш графік Нічого не встигаємо зробити. Світло відключають. Я прив'язаний до світла, моя робота. Хоче теж на ручки. Він такий ласкавий теж.
Угу.
Це буде наступний, да? Ти будеш наступний, так?
Бо дивіться, поясню, взагалі думала його взяти, але бачите, у нього над бровками.
Над одною ранка така, отут.
Да, це не лишай, це може бути демодекоз, може бути, а може просто вони кусалися, розумієте?
Да, ми вже манюсінькі. Кажи, я просто.
Ну, тобто через то беремо цього, да, але обов'язково через певний час, так як ми обробляли їх селафортом, то 5 числа, наскільки я пам'ятаю, у мене там записано, то наступний місяць 5 числа, ну, плюс-мінус, да, можна дати їм бравекту і треба дати їм бравекту.
Та, вони гризнули могли.
Якщо це демодекоз, то, ну, воно зразу вже, ви знаєте, воно заросте і буде все нормально.
Все буде добре. Ми слідкуємо, доки ми тут.
Але це може бути і авітаміноз, може від корму бути, ну багато причин, розумієте, і зараз бравекту не даси, тому що вони вже оброблені селафортом, не можна, це буде занадто.
Щось. Ой, да.
Да? Я хотіла його, чесно, ну
Він такий зустрічає нас, ви бачили, перший. Ну, дивіться, це не страшно. Те, що вони там щось мають, якісь вавочки, то, що вони кусаються, це таке. Що ти, хоч на ручки? Ах ти! Я знаю, що ти такий ласкавий. Все нормально.
такий хорошенький, да.
Хороше. Вони всі хороші. І якщо ви хтось хоче забрати, дивіться, дивіться, проситься на ручки, то це всі будуть хороші. І ці хороші, і ці хороші, і цей такий мерзний.
І там собі, да.
Зараз його засунемо туди, щоб не мерз. Ну і що я хотів сказати, що не просто доїжджати, це все робити, але дякуємо вам за підтримку. Ми з вами справляємося, бо самі би ми не витягнули цього. Доктор Комаровський, що ви скажете? Прибрав 20 квадратів, розгріб. І там по дорозі те, що ми де ходимо. Ну, бо реально, отак Лена може стати. <laughs> Трошечки вільніший доступ до оцього щита, де ми спочатку отут і насипали їм корм, і ми ходили отак напряму. Але одного дня ми приїжджаємо, і вже вони натоптали отут таку стежечку, а тут усе засипано сміттям, аж попід їхнє попереднє місце проживання. Вони там в норі, там під кущами спали. Ось. Всі підходять до Лени, так що, доктор Комаровський, якщо достойно це лайка, то поставте лайк. Ми вам будемо вдячні. Ми вдячні вам вже, бо ви задонатили на їжу для цуценят, то ми вже це все згодували. Два дня десь, оце, раз на 2 дня десь 200 з чимось гривень це хватає. Ну, це без дороги. Дорогу ми не рахуємо сюди. Ми говоримо суто про їжу. Вже пищать ті там здалеку. Оті. Так, ось так. Тому, що можемо, робимо. Далі веземо в сім'ю цього цуценятка, він ще далі на кілометрів 10. Буде у наступному селі, через ліс треба проїхати.
Краса.
Дорогу трошечки вам покажемо. Тому дякуємо всім, хто донатить, хто підтримує. Завдяки небайдужим людям робляться дуже великі справи. Хто пише нам, що це там до держави, до волонтерів звертайтеся. <laughs> Коли волонтери до волонтерів звертаються, знаєте, дуже мало що виходить.
Та ми хто, да. Нічого нема.
Це мають долучатися небайдужі люди. Тоді завдяки підтримці кожного, тоді можна щось зробити. Стерилізувати, вакцинувати, обробити. Ну, ви знаєте, да, я вже писав це в коментарях і ще раз тут повторюся, що на плечах чиїх лежить відповідальність за оце все, оце все. І також оце цуценята, оце все, щоб контролювати, контроль популяції, стерилізація, вакцинація. На чиїх плечах лежить ця відповідальність, хто на бумазі, ті не роблять. Роблять ну, от такі люди, як ми з вами, і по суті, хто може, як кажуть, хто копійкою підтримує, а хто практично приїжджає і щось робить. Да? А за ці гроші ми сконтактовуємося з ветеринаром. Ви бачили відлов, ось там той песик бігає, інший бігає, мамка вже стерильна, троє. Скільки Лена сказала вже, Катерина,
<laughs> А ми не заходили, ми завтра їдемо.
за стерилізацію ми завтра і напишемо пост.
І завтра.
Тобто це сьогодні, дивіться, сьогоднішнє відео записане в суботу. Щоб ви розуміли, ми з затримкою на день виставляємо, тому що Лена не встигає виставляти, бо ми їздимо кожного дня до них поки що, ну, стараємося.
Але да, хочемо знайти місцевих з найближчого села, бо нам, ну, сьогодні навіть мені здається, що вони були вже погодовані. Ті ні, про тих мало, напевно, не всі знають, а ті були погодовані.
<laughs>
Можливо, тут жіночка, яка живе, я хочу з нею зв'язатися, щоб не їздити кожен день, нам дуже далеко, ближче тут 1 кілометр в села проїхати, чим нам 15, розумієте?
Да. Да, є тут декілька знайомих людей, які можуть.
Ну, будемо якось просити, да, бо...
Але, знаєте, водночас таке переживання, менше знають людей.
Да, і легше.
З одної сторони, це краще. Да, довше нам це все час, бо сюди приїхати, приїхати, поїхати назад, да, ну і тут ми хвилин 20-30 мінімум, година-півтори йде. Але я виходив з гаража, світла не було, то я обрадувався, тому що з'їздимо, доки нема світла, приїдемо, буде світло, буду працювати. Тому не знаємо, як з людьми контактувати, чи вони будуть надійно і відповідально до цього ставитись. Тому будемо старатись, що можливо, в своїх силах і з вами разом. А що ні, то просити когось. Дякуємо за вашу підтримку. Лена, помахай з новим цуциком, який їде в сім'ю. Ось такі хороші новини. Кому сподобалось це відео, поставте <laughs> лайк і підписуйтесь, поширюйте.
Ой.
Дуже вам дякуємо. До нових зустрічей.
Ну, трошечки вам дороги і краєвиду покажемо. Ви знаєте, багато їздимо так, коли там до цуценят чи ще щось, але не все вдається показати, бо ми на іншому зосередженні. Але от дивіться, яка краса. Звичайно, камера телефону так не передасть, але я вам дуже стараюсь її так налаштувати, щоб ви побачили цю красу на власні очі. От вам кусочок Житомирщини і того, що і як тут гарно. Ну, такі заходи сонця дуже, дуже красиві. Я отак підійду, туди може так вдалечині сонечко вже сіло і дуже холодно, я вам скажу. Так що цьому цуцику повезло сьогодні, що він вже буде нагодований і, надіємось, в хороших руках. Ось така краса. Краса, краса. Так, фінальне зважування там одного <laughs> цуценятка. Лена хоче дати глистогонку.
А зараз я Так, да.
Кілограм 850, такий нормальний.
Значить, одну таблеточку.
Потюбичок, ти зігрівся у Лени на колінах, а тепер зараз даємо таблеточку, все. І все, в хороших руках буде він.
Коли?
Ви знаєте, в мене просто слів нема, трошки сльози так в очі щось аж вдарили. Я в шоці просто від того, що ми зустріли таку людину. Лена каже, включи ще раз, це показати треба. Ми приїхали в село, от ззаді нас хати. Ви бачили той краєвид, яким ми їхали, але ціль ми віддали, дали глистогонку. Жінка каже, почекайте, я дам гроші. Дам гроші вам на тварин. Ну, знаєте, ми, ну, я не кажу, що ми там очікували чогось. Ми ніколи не чекаємо від людей грошей чи якихось донатів. Там. Ми нікому нічого не кажемо. Ми вже раді, що його забрали, цуцика. Але от подивіться, Лена покаже, скільки дали грошей.
3000.
3000.
Там люди просто ззаді <laughs> стоять потім.
3000 гривень. Я просто в шоці. Знаєте, я не знаю, що сказати. Просто да, дякуємо.
Дякую. Ви будете дивитися відео.
Ви нас дивитеся, велике вам дякуємо. Просто люди, в кого є можливість, деколи не думають, щоб там дати хоч копійку.
Угу.
Багато хто нас знає особисто, чим ми займаємося, що ми робимо. Ніхто не подумав про це. А жіночка з села, я розумію, можливо, пенсія, і там, не знаю, але от Це велика щедрість, і ми обов'язково ще сюди приїдемо. То дякуємо вам. Як звати жінку, ти не запитав?
Ніна.
Ніна, як мою маму. Дуже приємно, Ніна, що є такі люди поруч з нами, за вашу щедрість, і ми впевнені, що вона буде винагороджена. Тому вам гарного дня, хай росте малий, великий і здоровий, а ми будемо до вас навідуватися. Дякуємо всім, хто дивиться нас, хто підписується, хто донатить. Не подумайте, що ми хочемо цим сказати, що тільки там якась велика сума робить нас там, нам дуже приємно.
Просто ми вдячні хочемо, да.
Ми вдячні за все. Хтось 20 гривень скине. Ви знаєте, по 20 гривень, якщо б 5 тисяч підписників скинулось, то би ті цуценят ми мали чим більше годувати. А хтось більший донат, хтось менший, але вони всі разом роблять велику справу. Тому дякуємо вам, а найбільше будуть вдячні тварини, які будуть користатись цих коштів. Корму їм не вистачає, тому ми все це купимо, вам покажемо. Дуже дякуємо всім. Пока, підписуйтесь і до нових зустрічей.